Привіт, малята! Відгадайте, хто це? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це вовк. Придумайте речення про вовка на основі картинок. Сірий вовк живе у лісі. Назвіть слова назви. Вовк та ліс. А тепер оберіть слово ознаку. Сірий. Оберіть слово дію. Живе. Назвіть слово помічник. У. Скільки слів у реченні? Їх п'ять. Яке питання ми можемо поставити до слова ліс? Ліс – це не жива істота, тому запитуємо, що це? Яке питання можемо поставити до слова вовк? Вовк – це жива істота, тому запитуємо, хто це. А на який звук починається слово вовк? На звук В. Він приголосний, твердий, дзвінкий. У звука В є молодший братик, звук В. Який він? Приголосний, м'який, дзвінкий. Пограємо в гру. Оберіть, який звук у слові твердий В чи м'який В. Якщо звук твердий, плесніть у долоні, а якщо м'який, потупайте ніжками. Який звук у слові веселка? В чи В?
Який звук у слові віяло? Який звук в слові ворона? А в слові вікно? Ваза. Велосипед. Віз. Віник. Назвіть слова разом зі мною. Вовк, ведмідь, лев, видра, верблюд. Що спільного між цими словами? Це назви тварин, а ще у цих словах є звук В. Порахуйте, скільки звуків у слові вовк. Чотири. В, О, В, К. Скільки звуків у слові ведмідь? Шість. В, Е, Д, М, І, Д. Скільки звуків у слові лев? Три. Л, Е, В. Скільки звуків у слові видра? П'ять. В, І, Д, Р, А. Скільки звуків у слові верблюд? Вісім. В, Е, Р, Б, Л, Й, У, Д. Оберіть найкоротше слово.
Лев. Оберіть найдовше слово. Верблюд. А це буква В. На що вона схожа? Прочитайте склади, звертаючи увагу на колір кожного кружечка. Ва, во, ву, во, ву. Назвіть по пам'яті, які склади ви прочитали, опираючись на колір кружечків. В, ва, ві, ва, ве. Назвіть склади у тому ж порядку, в якому ви їх прочитали. Ви, ві, ви, ву, во. Ув, ав, ив, ов, ев. Ів, еф, ув, ов, ив. Молодці, малята!